Є знижки на Отривін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Детективна історія російського шпигуна, який видав себе за іспанця. Знайомтеся, це Пабло Гонсалес, сорокадворічний іспанський журналіст, який працював у зоні бойових дій в різних країнах, зокрема і в Україні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він приїхав у прикордонне місто Перемишль, де розповідав про українських біженців для іспанських телеканалів. За чотири дні після цього спецслужбовці Агентства внутрішньої безпеки Польщі заарештували Гонсалеса. Його звинуватили у тривалій роботі на російську розвідку. Більше того, виявилося, що Гонсалес має російський паспорт, в якому ані про Пабло, ані про Гонсалеса, ані слова. Там було вказане його друге ім'я – Павло Рубцов. Тож чи то Рубцову, чи то Гонсалесу загрожувало до десяти років ув'язнення. Історію шпигуна детально описав журналіст Guardian Шон Вокер. У його розслідуванні йдеться про те, що Гонсалес роками передавав дані з українських прифронтових територій та шпигував за російськими опозиціонерами в Європі. Аби підібратися до них ближче, у дві тисячі шістнадцятому році шпигун познайомився з донькою Бориса Нємцова, Жанною Нємцовою, на парламентській асамблеї Ради Європи. Там вона закликала розслідувати вбивство її батька. Тоді Гонсалес представився іспанським журналістом, після чого відвідував усі її прес-конференції, аж поки не почав з нею зустрічатися. Їхня історія любові тривала близько двох років, і чим гіршими ставали стосунки, тим більше запитань ставила собі Жанна Нємцова. Наприклад, звідки стільки грошей на постійні подорожі та найновішу техніку у фрілансера, що пише колонки для невеликих іспанських медіа. Саме Нємцова відіграла неабияку важливу роль у його роботі на російські спецслужби. Завдяки їй Гонсалес познайомився з багатьма російськими опозиціонерами, які жили за кордоном. Вони кажуть, що чоловік був грайливим, балакучим, теплим і завжди готовим випити пива. Нерідко під час таких застіль він і вивідував інформацію, яку потім описував у рапортах спецслужбам. Добрався Гонсалес і до нині покійного Навального. Іспанські розслідувачі видання «Ель Мундо» пишуть, що він передавав інформацію про клініки в Барселоні та Лозанні, де лікувався російський опозиціонер. Гонсалес передавав Росії усю особисту інформацію, яку тільки міг вивідати у так званої російської опозиції. У звітах він вказував домашні адреси, копії електронних листів та навіть паролі від Wi-Fi в місцях, де збиралися росіяни. Це робило їхні ноутбуки вразливими до хакерських атак. Розслідувачі іспанської телекомпанії «Антена три» кажуть, що Гонсалес працює на російську розвідку близько п'ятнадцяти років.
Також вони стверджують, що отримали лист шпигуна до ГРУ, у якому він просив підвищення зарплати до чотирьох тисяч трьохсот євро. Мовляв, інфляція, а їсти ж хочеться. У серпні цього року під час обміну політв'язнями між Росією і Заходом Гонсалес повернувся до Москви. В аеропорту його зустрів Володимир Путін. Виступаючи на російському телебаченні, Гонсалес згадував, як хвилювався, чи зможе він гідно і сильно потиснути йому руку.